Дивіться, що вона робить? Це горохвяне чудо. Це дівчата на вулиці, тільки когось бачать, такі охранники страшні просто. А це я хочу вам показати Настянку. А, постоять, бурундук! <laughs> Я кажу, Настя бурундук. Не Настя, а Насті. <laughs> Але Денис мені каже, буде Настя. Дуже любить поїсти цей бурундучок маленький. Пузо наїла вона страшенне. Якщо пам'ятаєте, це дівчинка, котру ми знайшли в канаві на трасі. Ну, не ми, наша сусідка, вона нам написала, а ми якраз їхали з Новограду тією дорогою. Вирішили зупинитися, <laughs> подивитися. Я думала, вона більша, що може і підсадити до лінці підсобку ту, але вона виявилась, ну, крошечною такою, всього їй було місяць-півтора. Страшною. Вся в блошках, взагалі кишило блох. У мене була обробочка, я одразу її обробила. Я обробляю десь вже таких 500-грамових кошенят. По моїй практиці все проходить добре. Селафорт іде від 1,5 місяці, але там ще вага. І взагалі стан кошеняти залежить. Да? Якщо кошеня помираюче, то і не варто обробляти, бо це небезпечно. Ось ви бачите, за ушком у Насті лишай. В єдиної у неї проявився лишай перед самою поїздкою на Київ, тому <laughs> Настя лишилася у мене, ну, на перетримці. Ну, якось так, вона від'їдається, пузо наїла вона. Ось подивіться, це її спинка. <laughs> Така, я її так люблю пожмакати. Я її обробляю кожен день скінгардом, прискаю, і також наверх я мащу бактопіком. Таблетки вирішила їй не давати. Вона така замала, знаєте, їй 2,5 місяці, певно, бо вона вже місяць на перетримці. І трошки не хочу її травити, боюсь, яка буде реакція. Ну, лишається така штука, що потрібен просто час. І не завжди потрібно використовувати ті таблетки. Да, не завжди. Можна і обійтись і так, просто довше буде. Ось поміняла її туалетик, навчила її ходити в тирсу, бо вона щось не розуміла. Бентонітовий наповнювач у мене був, я її сипала. Ну, жахливий наповнювач, я вам так скажу, не знаю, може є різні фірми по-різному вони. Ну, те, що був у мене, просто <laughs> теж комкувався, він одним коржом. Дуже, <laughs> дуже важко помити потім. Ах ти, обіз'яна! Вона така грайлива кішка. Товста, пузата і грайлива. Насті! Кс-кс-кс. Розбойниця. Ось таке пузо у нас. Пузо наїжене, капець яке. Ти кущався, мамку кущав. Дуже любить гратися. І вона <laughs> страждає, що вона одна, але я б скажу, інших котиків вона просто би замучила, тому що це таке шило в дупі. Їй би оце з Яшею в парі, оце два шила.
Ну, так стараюсь, звісно, брати і гратися. Та руки мию, звісно, після неї. Ну, перш я до інших котиків ну, так годую, да, йду, провіряю, провідую, а потім вже її. Ах, ти, вона сама сидить в кімнаті, сама. Нікого вона не заразить. Ах ти розбойниця, ах ти розбойник. Кошечка просто бомба. Просто красотка. Комусь буде таке щастя, як вилічиться. Ще рекомендують кошеня мити спеціальною шампунькою. Так як тут нема води, нема можливості мити, то якось обійдемося мазями. Побачу. Я і так час від часу просвічую. А ще світиться лишай, але вже таким легеньким. Знаєте, легенький зеленим, це означає, що він вже так проходить. Бо якщо він в активній стадії, він такий, знаєте, салатовий, дуже яркий. Тому думаю, що все у нас буде хорошо, хорошо. Люблю і мучить, також макать за це пузяка. Знаєте, коли дивишся, як кошеня міняється, от ви бачили пост, фото, яке мені скинула жінка, яка я побачила перше, яке це було таке страшне засмоктане кошеня, все в блохах, голодне. І отака бусюнька, такий бутуз виростає, откормлюється, да? До речі, вона вже двічі вакцинована, оброблена вже від глистів і від блосок. То просто, чесно, тако радієш. Радієш. Не можна, до речі, руками гратися не можна. Я роблю неправильно, треба іграшками гратися. Стоять, руки вверх. Побачите, що виходить потім, а потім буде пригати на руки. Не всім це подобається. Да, не будемо гратися. Ось у нас є мишка. Яку в туалеті робить їда. М'ячик є. На. Будемо мишкою гратися. Не можна руками. Всякі є вудочки такі класні з піріжками. Десь я купила, але я їх десь діла. Треба знайти зараз, не знаю. Мишоловка буде першокласна. Такий характер десь що робить з тієї миші. А срака така, така сорочина. Ну, класно вона. Вообще потішне кошеня. До речі, ще є новини. Виставлю в пості. Жінка, якої ми збирали на корм, до речі, заказала 2 мішки 4 лапи корму. Вистачило мені. Ще дуже хочу замовити вакцини від сказу і обробочки від бліх на всіх її котиків. Знайшла у сусіда. Як знайшла? Сусід подзвонив їй через 3 місяці, як поїхав, сказав, що є кішка. Він залишив кішку свою, без їжі, без нічого. Ця жінка сьогодні мені пише, побігла вона туди, кішка померла, народила кошенят 3. Двоє кошенята померли, залишилась одна дівчинка, дуже схожа на Насті. Маленька. І я цю кішечку заберу, буду теж робити їй всі процедури і будемо згодом її прилаштовувати. Кішечка дуже гарна, у мене є фото, ну таке не дуже чітке, але фото є. І надіємося, що її знайдемо сім'ю, да, Настя? Бо до 14 великих котів, знаєте, маленьке кошеня, воно не має шансу в селі, там, знаєте, Немає шансу в селі знайти сім'ю. От бачите? От бачите, що робить? Не можна. Жопу тобі щас налуплю. На. На, на мишку. Тому буду шукати я. Дуже шкода кішку. Смерть її винен повноцінно господар, який нікому її не віддав, нікому про неї не сказав. От ви бачите, кажете, як жінка назбирала стільки котів. Отак і назбирала. Бо село, а коти нікому не потрібні. Всі їдуть або щось не ну, десь взяли. Ну, от як ось недавно. Я теж цю кішку стерилізувала. Дочка жінці привезла кішку з Києва. Не знаю, де вона її взяла. Кішка щось їй там погралася, погралася, знаєте, натішилася, і все, я її в ліс вивезу. Або ти забереш, або я її вивожу в ліс. Ну, от і як не назбирати 14, скажіть. Ну, то що вона у мене 5 взяла. Ну, 6. Один котик помер десь кілька місяців назад. Він прожив своє щасливе життя. Він помер, бо в нього вже була травма ноги, його збивала машина. Він просто не проснувся. Він нічим не хворів, просто не проснувся. Таке буває, на жаль, всі інші все добре, здорові. І отак-то. Я все ж думаю, що це спасіння тваринки. Навіть якщо людина не має змоги купляти дорогущий корм, до речі, кормом вона на постійній основі їх не годує, вона готує їх куркою, кашею з курятиною, там творожок, все таке більш домашнім. А корм вона так сипить їм на вечір, як на закуску, можна сказати. Да, так воно є, на жаль. Ну, як на жаль, це добрий варіант, чим помирати на вулиці. Всі ті котики, яких я їй привезла, вони були викинуті. Троє з них жили під домом, де їх лупасили. Одного навіть вивезли сніжка. Він через 2 тижні єлі живий повернувся до цього будинку. Тож я вважаю, що це порятунок. І живуть котики вже близько більше року, напевно, вони в неї живуть. І я їй дуже вдячна, що вона забрала цих. Ти дуже больно кусаєшся, цих котиків, і подарувала їм хороше життя. Вони живуть в хаті, ходять на двір, як в селі, але ночують вони в хаті, сплять на грубі. Вони дуже задоволені. Да? І вони живі. Не перше. Чи ширух, ось так больно кусають, такі зуби, знаєте. Ти подивіться, ото розгулялась. Ну, це я винна, це я її так розгуляла. А ну, що робить? Настьониш. Вона ще злиться, що вона закрита, естественно. Куди тебе пускати лишаємо? Не можна. Все, Настік, кажи всім пока-пока. Спасибо вам за кормик, спасибо, кажи, вам за ігрулечки. Я ще, до речі, заказала ігрулечок, і бо тій шилі в сраці треба багато ігрулечок. Так, спасибо, що нас підтримуєте, скажи. Рятуєте наше життя. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім велике дякую. <laughs> Я її зловила.